День журналіста на морському узбережжі. Приємний сюрприз до професійного свята миколаївським медійникам зробили воїни АТО. Як подяку за патріотизм та плідну співпрацю. Всебічний діалог військовослужбовців, учасників АТО та журналістів – справа звична. За 2 роки неоголошеної війни наші колеги неодноразово їздили в зону АТО та усіма силами допомагали бійцям на мирних територіях.
Для нас журналісти – це наші побратими, це люди, які роблять другий фронт, які допомагають боротися з корупцією, які висвітлюють дійсно ті події, які є на сході країни. Зробити подарунок нашим побратимам-журналістам, а з іншого донести до суспільства через журналістів, хто ми є такі, хто ті люди, які стали боронити батьківщину.
Понад 30 журналістів інтернет-видань, друкованої преси та телебачення відгукнулися на пропозицію у неформальній обстановці поспілкуватись з учасниками та інвалідами АТО і відпочити біля моря. Телеоператор Сергій Осецький спершу сумнівався, та після чергового спілкування з Іллею Шполянським прийняв пропозицію.
Я решил вот с внуком показать ему настоящих героев, бойцов, которые воевали за нас и вот остаются как бы гражданами нашей страны. Вот и ради будущего.
Посиділи за столом, поспівали пісень, постріляли у імпровізованому тирі. Кожен бажаючий разом з інструктором міг спробувати себе в ролі снайпера та відточити навички на різних видах зброї. Попри похмуру погоду, сильний вітер та достатньо прохолодну воду, деякі журналісти і бійці все-таки скупнулися у морі. Серед запрошених і наш колега-телеоператор Олександр Терещенко, який пішов на війну добровольцем. Для нього ця зустріч – подвійне свято.
Ему, как говорят, на войне немного не повезло. Но, тем не менее, я смотрю на него, я вижу его оптимизм, я вижу то, что человек абсолютно не потерял ничего внутренне, наоборот, он многое приобрел. Ну, мне приятно, опять же, с ним находиться.
Восхищаюсь журналистами нашими украинскими, и молодыми, и моими ровесниками, скажем, и старше, которые дерзкие, напористые, которые не дают власти расслабляться. И я не перестаю ими восхищаться, потому что это реально там какая четвертая власть.
На запитання, чи чекати найближчим часом його повернення в журналістику, Олександр ще вагається. Та все ж таки впевнений, викорінити журналістику з нього буде дуже важко.
Все равно надо где-то принимать участие в том, чтобы страна менялась.
Какой-то посильный, то, что я могу сделать, и что это будет, не имеет значения, лишь бы хотя бы какую-то каплю вносить в этот океан, который в конце концов что-то изменит в нашей стране.
І ці зміни обов'язково будуть, адже найголовніше єднання людей вже відбувається. Спільний фронт воїнів і журналістів тому підтвердження. Катерина Лисюк, Федір Бондар, Володимир Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.